Всім привіт! І це новий формат відео огляд поличок на День всіх закоханих. Якщо вам сподобаються такі обзори, то обов'язково напишіть в коментарях. А сьогодні ми починаємо з Sinsay. Сам магазин щось дуже мало чого завезли. На онлайн-магазині набагато більше є вибору. Наприклад, є ось такі гарні чашечки рожеві, ще є чашечки з блисківками. Є ось така прикольна чашка, всередині написано Love. Ще є ось такі стакани, там намальована вишенька та сердечка, і є ось такі рушнички, та щоб доставати гаряче. Є ось такі цікаві губки для посуду, мені дуже сподобалися, і я собі такі прикупила. І також ще квадратні, і в вигляді сердечка, і просто звичайні тряпочки. Також в колекції є шкарпетки з сердечками, є шкарпетки з качечками, є з собачками і сердечками. Вибір великий. Також було багато тапочок для дому з сердечками, і в нас завезли дуже багато піжамки, також до Дня закоханих. Можете подивитися, їх багато різних, є шортиками, штанами, різними принтами. І останнє, що я знайшла з сердечками в Sinsay, це такі аксесуари, сережки та різні підвіски.
Далі ми відправляємося в Action. Тут колекція не дуже велика, є коробочки, є ось такі листівки, також є ведмедики, кульки, блокнотики і декілька цукерочок, желейок і маршмеллоу. А взагалі колекція невелика, а в весняній колекції я побачила ось таку підставку і вирішила собі прикупити рожеву, тому що воно підходить до колекції до Дня Святого Валентина. Далі у нас магазин T K Maxx, і тут ми почали з кружечок. Колекція дуже велика, але кружечки не бюджетні, але всі вони дуже цікаві, тому якщо ви любите незвичайні кружечки, можете придивитися. Ще була гарна ось така підставка для тортиків, також з сердечками, і така тарілочка, також написано Love, можна туди складати якісь горішки. Ось така колекція стаканів з такими сердечками, ще кружечка і тарілочки з сердечками, такі як і кружечки, можна зібрати цілий набір собі для дому. А ці фужери дуже гарні, дуже симпатичні, з бантиками. Якщо б у мене був стелаж, я б обов'язково собі таки купила, і вони би там стояли. Пледик також з сердечками, дуже м'якенький, дуже великий, класний. Також я знайшла ще іграшки для собак, навіть е, з цієї колекції ось такі грибочки. Зайшла в один відділ, і тут ціла поличка до цього свята. Вази, свічки з приємним ароматом і е, навіть не дуже дорогі, тому також можете придивитися собі. І наступний магазин, тут також є колекція до Дня всіх закоханих. Перше, це ось такі кружечки, які можна розфарбувати для двох. На цій поличці ви можете побачити, що тут дуже багато всього з сердечками, також є смаколики до цього свята. Просто подивіться всяке, що тут є, бо дуже-дуже багато всього.
Навіть є набір, щоб виростити троянду. Дуже є багато смаколиків на різний смак. Є ось такі шоколадні сердечка, є маршмеллоу сердечка, є е, такі ще різні шоколадки і жувальні цукерки. А наступний магазин в нас Pepco, тут взагалі дуже маленький вибір. Є різні хатинки, свічки, кулька ось така, є качечки, є якась копілка, коробочки, також є ось такі гарні чашечки, оце мені дуже сподобалося, свічки і ще ось такі якісь кружечки, але набір в магазинах може відрізнятися. В цьому магазині був невеликий вибір. А я вже скупилася в всіх цих магазинах і буду робити вдома декор до цього свята. Якщо вам цікаво, то обов'язково підпишіться і чекайте відео. Там буде і обзор покупочок, і декор. Дякую за перегляд цього відео, і поставте лайки, і підпишіться.